Нас до школи кличе осінь, сяє сонцем світлий клас. Зачекались на порозі вчителі давно на нас. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Кличе дзвоник нас до школи, і сміється небо край, і радіє все довкола, школа рідна, зустрічай. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають.
Я доля вчительська я непроста, журнали та конспекти, робота в будні та свята, життя у круговерті, робота в будні та свята, життя у круговерті. А мрія ваша світла та земна, щоб зерна мудрості зійшли, навчання сила глибина, нехай дає свої плоди. Навчання сила глибина, нехай дає свої плоди. Учителі, таких як ви ніде нема, учителі. Пам'ять про вас завжди жива, учителі. Даруєте нам два крила летіти, щоб в своє щасливе майбуття. Прагнете нас всіх навчити, як штурмувати висоту, що в майбутньому всім робити, щоб уся земля була в цвіту. Для нас ви як друг порадник, у хвилину допоможете важку, нехай тільки посмішки та квіти ви знайдете на своєму шляху. Осінь вже барвами грає свято, ступа на поріг нині ми щиро вітаєм вчителів. Нас зустрічає ласкаво погляд, ваш щирий завжди в наших серцях залишаєте сліди. Вічно ви молоді, завжди на висоті, діамантами для учнів є вчителі, дорогами добра і мудрості ведіть безцінна ваша праця, ми знаємо, і з днем вчителя вас вітаємо.
Багато різних є професій в світі, та вчитель – це покликання душі. Він сіє у дитячих серцях світлих розумне, добре й вічне назавжди. Ми хочемо привітати усіх вчителів на святі, найкращі ви в цілім світі, ми любим, шануєм вас. Здоров'я міцного й щастя, нехай у житті все вдасться, ще радості ми бажаєм, зі святом вітаєм вас. Зі святом вітаєм, зі святом вітаєм. До школи нас батьки за руку привели, були і сум, і щастя. Наставників і мудрість тут ми всі знайшли, тепер в житті нам все вдасться. З нами ви були всі дні, о, люблять вас усі учні, о, за знання і за терпіння, і за ваші всі уміння. Нашим вчителям сьогодні дякуємо ми, тим, хто нам пробачав все на світі. Ви є для нас людьми, які заклали в душі скарб, він житиме в усі віки. Уклін доземний вам, любі, за все дякуємо ми. Коли пора до школи йти прийшла для нас, радо зустріли вчителі наш перший клас. Страх, страх в наших очах нас ви підтримували весь цей час, ви світ наук відкрили, все, що ми знаємо, ви навчили. Дорогі педагоги, не знайте ви ніколи утоми. Свою любов, натхнення, важку працю щоденну вчитель щодня для нас несе.
Знання й мудрість коштовні, і серце на долоні дитині кожній віддає. Зі святом професійним вітаєм щиро вас, нехай немає влади над вами стрімкий час. Бажаємо вам злетів та творчих перемог, і хай багато років вам подарує Бог. Нас ведете у світ невідомих вершин, незабутніх мрійливих, цікавих хвилин. День святковий від учнів подяку прийміть, кращі ви на землі, дорогі вчителі. Найпочесніше покликання у світі – серце безустанно віддавати дітям, а у вас воно наче небо безкрає, бо на кожного любові вистачає. Ви мудрість, творчість, талант, уроки всі на ура, хоч праця ця нелегка, вас любить вся дітвора. Розумні, щирі, завзяті, з вами летить стрімко час, ви робите так багато для нас.